Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про відкритий чемпіонат з тхеквондо, який пройшов минулими вихідними у Кривому Розі та на якому близько 80 учасників взяли участь, аби продемонструвати свої уміння. А також на чемпіонаті були присутні гості із інших міст, зокрема це Кам'янське, Нікополь та Кропивницький. А більш детальніше про те, як пройшов чемпіонат та про його організацію, ми поговоримо з Оленою Мардаш та Діаною Литвиненко. Радий вітати вас в нашій студії.
Добре.
Давайте почнемо з того, як ви оцінюєте рівень учасників на цьому чемпіонаті, тому що було досить велика, так скажімо, кількість учасників 80, і плюс були учасники з інших міст, так?
Угу. Рівень, я думаю, що є і новачки були на цих змаганнях. Був клас А і був клас Б. Б-клас – це новачки, це діти, які зайшли в вересні, прозаймались рік, але ще не готові змагатися з більш досвідченими спортсменами. На цих змаганнях були присутні і чемпіони України, і призери України, і дітки, які виїжджали на міжнародні змагання за кордони нашої країни. Тобто, якщо збираються ось такі діти, які і новенькі є, і вже досвідчені спортсмени, то робиться поділ цих дітей на А та Б клас. І, між іншим, Кіровоград привіз дуже гарних спортсменів, які щойно приїхали з чемпіонату України, який проходив в місто Рівне Рівненської області. Буквально в понеділок ми приїхали в місто і в суботу, тобто були разом на цьому чемпіонаті України, возили своїх бійців на змагання, і в суботу вже проводився чемпіонат міста. Тобто, по факту, ніхто не відпочив, але змагання – це перш за все.
Я так розумію, що навіть часу на підготовку не було.
Немає на підготовку, дуже багато виїздів в зв'язку з тим, що дуже багато сирен і їх зараз стало складніше проводити, то дуже багато поділів на вікові категорії. Тобто намагаються не об'єднувати, наприклад, кадетів, юніорів там і дорослих. Якщо раніше це можна було об'єднати, просто довший час проведення змагань в іншому місті, то зараз дуже обережно, там одна-дві вікові категорії, не більше, щоб Скоротити час змагань самих, менше ризикувати.
Угу. Небагато було часу на підготовку. У понеділок тільки приїхали вже субота. А чи вдалося все ж таки всі цілі та завдання, які були поставлені перед чемпіонатом, виконати?
Так. Новачків, які були перший раз на змаганнях, ми познайомили взагалі зі словом змагання, тому що для того, щоб розуміти, що таке змагання, пережити цей, можливо, стрес, який дитина відчуває, треба на ньому бути. Тобто новачки отримали свій досвід, хтось перший, а вже такі сталі бійці, досвідчені, мали змогу ще раз попрацювати один з одним, незважаючи на те, що вони, в принципі, по вагових тільки приїхали зі змагань. Тобто вони там працювали і приїхали тут попрацювали. Тому, ну, якось так.
Як би ви оцінили рівень конкуренції от серед учасників? От це прямо моє улюблене питання завжди.
Конкуренція дуже гарна, конкуренція дуже гарна, спортсмени дуже сильні. Я ж кажу, були і призери, і чемпіони України на цьому змаганні. Були дуже гарні поєдинки, тому що дуже гарні поєдинки – це якщо спортсмени одного рівня. Дуже цікаво дивитися, там різниця 1-2 бали може бути, дуже публіка реагує на це все. Це були крики і вболівальщики, і було дуже-дуже емоційно.
Угу. Пані Діано, які найбільш видовищні моменти або поєдинки були на чемпіонаті і, можливо, вам запам'ятались найбільше?
Ну, у нас був бій з... Ну, були хлопці, кадети. Один був з Нікополю, інший був наш криворіжський. Вони були, ну, вони разом займалися, на змаганнях також були разом. І вони показали дуже великий результат. Було дуже цікаво подивитися, як два різних міста може так багато чого навчити інше. Також були менші дівчатка, я бачила їхній бій. Дуже вражаюче було те, що вони настільки ще малі, але вже насвічені, вже більше знають про удари, також ну, куди вони їздили на змагання також.
А ще мені теж сподобався дуже поєдинок кадетів. Кадети 45-49 вагова. Кадети – це самі такі, ну, для мене, інтенсивні. В них в цьому віці, це вік 12-14 років, ну, плюс-мінус. Це вік, в якому швидкість і всі силові якості на вищому рівні. І дуже швидкі удари, дуже багато різких рухів. Тобто навіть самі судді інколи не встигають за цим слідкувати.
Ну ось кадетські мені дуже сподобались.
А хто переміг? От за перших хлопців, що ви, Діана, говорили, був криворізький боєць і...
Криворізький і Кам'янський. Переміг в фіналі Кам'янський, наш виграв перший бій, і другий віддав Кам'янському. Тобто, ну, такі хлопчики були біля 100 кілограм.
Але це, я так розумію, був один із най...
Абсолютка, так. Плюс 78 вагова, це такі махіни були, щоб ви розуміли. Тобто за ними спостерігати, як людина з великою масою, я ж кажу, там хлопці, саме ця вагова, от так зібралися. Знаєте, є різниця, є маленький і товстенький, ну такий повненький, є високий і худенький, а там хлопці були приблизно одної комплекції, що дуже цікаво спостерігати. І дуже для їхньої маси дуже легко, дуже легко вони виконували всі удари. Це дуже дивовижно, да, так.
Вражаюче, вражаюче.
Чудово, трішки відійдемо від теми нашої програми, і просто дуже цікаво, от які переваги має заняття з дітьми тхеквондо порівняно з, якщо з іншими видами спорту порівняти? Які переваги?
Які переваги? Ну, по-перше, хтось зробив дослідження, я не пам'ятаю, але саме сильний удар ногою саме в теквондо. Тому що основне навантаження йде саме на ноги. І дійсно, що удари дуже вражаючі і за силою. Що ще? Це саме швидкий вид спорту. Дуже швидко рухаємося, стрибки дуже гарно стрибають. Тобто це і 360 градусів, 180, обертові удари. І це дійсно вражаюче. Не в кожному виді спорту саме є ось таке навантаження на ноги. Тому що, наприклад, якщо ми порівнюємо, да, з тим же ММА, є навантаження на руки, є навантаження на ноги, якісь броски. А тут саме навантаження саме на одну частину тіла, що робить можливим дуже різноманітні рухи саме ногами. Ось так.
Угу. І дуже цікаво вас почути від вас, як від людей досвідчених, так, у цьому виді спорту, от які поради ви б дали батькам, які хочуть от віддати своїх дітей на тхеквондо, але, ну, можливо, в них є якісь сумніви, чи потрібно, чи не потрібно.
Ну, я вважаю, що кожна дитина має займатися спортом. Вона може обирати вид спорту в залежності від своїх уподобань. Що б можу порадити за саме теквондо? Вести дітей треба на тренування, тому що кожна дитинка, кожна дівчинка, хлопчик, це неважливо, має себе вміти захистити, захистити свою родину, своїх близьких. Тим паче в такий важкий час, коли може, ну, все, що хочеш, трапиться. Дитина має вміти виживати, десь вирішувати якісь питання, реагувати.
Емоційний інтелект, я вважаю, що у нас дуже високий саме у спортсменів. Тобто, мені здається, що наші діти доросліші, розумніші, якось креативніші, ніж діти, які взагалі нічим, ну, ніяким спортом не займаються. Тому я можу порадити тільки одне. Треба, хай ведуть, будемо займатися, будемо навчати. І світ спорту – це цікавий дуже світ спорту. І не тільки для дітей, але ще й для батьків.
Так, тут з вами повністю погоджуюсь і повернемось все ж таки до тхеквондо. Так, які плани на майбутнє? Чого очікувати? Можливо, готуються якісь кубки, турніри, чемпіонати?
Ну, по місту можу вам сказати, що у вересні готується Кубок міста Кривого Рогу. Теж плануємо запрошувати інші міста. І пумсе, і кіругі у нас два вида. Але на наступний раз плануємо трішечки розділити пумсе з кіругі, зробити не в один день, а в різні дні, бо дуже важко проводити, якщо кількість велика, спортсменів приїжджає, то дуже складно, плюс з урахуванням повітряних тривог, а безперечно, вони заважають проводити змагання, то будемо розділяти просто ці два чемпіонати на два різних.
І що хочу доповнити свою колегу, це більше, ну, за весь обсяг змагань, які будуть.
Будь ласка.
Скоро буде в кінці травня змагання з Кубок області, він буде проходити в Кам'янському. Ми дітей готуємо. Потім буде першого чемпіонат в Бучі.
Це в кінці травня, здається, да, в кінці травня чемпіонат України в Бучі буде, теж плануємо їхати.
Да. І да,
І ваша команда.
Наша команда так буде, готується і там, і там виступати.
готується.
І, здається, Албанія, двоє діточок зараз планують їхати. Там у нас буде проходити
Мульти Європа буде.
Мульти-Європа, 13-16 червня.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і дійсно бажаю успіхів на тих чемпіонатах, на тих турнірах, які будуть вже в найближчому майбутньому. Дуже дякую.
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 А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і ми говорили про відкритий чемпіонат з тхеквондо. В гостях у нас були Олена Мардаш та Діана Литвиненко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.